Деталей, всіх деталей, які ви виконали в системі SolidWorks, я казала, що вам потрібно вставити аксонометрію на аркуш А4 і таким чином роздрукувати. Тобто це буде у вас не повноцінне креслення, але певна деталь. Так, ну я вже відкрила існуюче креслення. Для того, щоб це зробити, ви відкриваєте файл креслення, обираєте свій створений шаблон, який ми тільки що створили. Обираєте модель, наприклад, ось ця нехай буде. Ви таким чином будете обирати всі свої деталі. Як закинуло, так закинуло, налаштовуємо. Якщо для креслень це некоректно ось таким закрашеним робити, то для оформлення звіту з дисципліни це, в принципі, більш ніж достатньо. Тут обов'язково якийсь аксонометричний вигляд. Якщо він у вас добре став, ну, супер. Якщо ні, то все-таки витратьте час, можливо, на те, щоб зробити якийсь більш вдалий. Ну, тобто, можливо, ось таким чином розташувати. Знову ж таки, не суттєво, все залежить від вашого смаку. Єдине, що деталь не повинна бути десь маленька, десь отут от в кутку, да? Це вже норма оформлення, ось так не робимо, ще масштаб не зменшимо. На центр екрану масштаб збільшуємо, ну, грубо кажучи, по максимуму, щоб це був адекватний вигляд, адекватна деталь. Рамку заповнюємо або додаємо властивості файлу, або якщо, ну, властивості файлу легше додати, і в шаблон воно все підтягнеться. Все, ваша деталь готова, файл зберегти як, причому зберегти можна як PDF, і відразу потім об'єднати аркуші PDF, це буде ваші аркуші звіту. Тобто для оформлення ось цих перших диск, пластина, корпус, а потім всі деталі в SolidWorks ви повинні ось таким чином в аксонометрії зробити і роздрукувати, умовно роздрукувати в ваш звіт про виконання. Це робиться також з використанням інструментарія креслення.